Зустрічає нас Катара, яка практикується у магії води в розбитому кораблі народу вогню. Нехай і коротка, але абсолютно непотрібна сцена. Добавили її лише для того, щоб виправдати кілька моментів, про які поговоримо пізніше. Повернувшись у село і зустрівши Сокку, Катара разом із братом вирушає на риболовлю. І ми нарешті підходимо до того, з чого почався мультсеріал. У цей момент адаптація дає нам зрозуміти, що не збирається цитувати характери персонажів оригіналу. Вже на прикладі Сокки ми помічаємо, що сексизм, настільки властивий йому у мультфільмі, був значно урізаний. Причини зрозуміти можна. Творці серіалу вкрай акуратно поводяться в питаннях, що стосуються сучасної повістки, ймовірно, боячись критики з боку аудиторії. І я, безумовно, теж не прихильник сексизму. Однак оригінал і не вихваляв, а радше висміював Сокку в його міркуваннях. Уже дуже скоро той розумів, що стать зовсім не впливає на те, чим має займатися людина.